Ставимо кастрюлю на середній вогонь. Додаємо сюди п'ятсот мілілітрів води, пів літра, півлітрову банку. Додаємо сюди сто грам цукру і додаємо сто мілілітрів олії. Тепер це повільно помішуємо і треба, щоб цукор розтопився. Ці порції можна подвоювати, наприклад, літр води, двісті грам цукру і двісті мілілітрів олії. Але це вийде багато тіста. Тепер, коли цукор розтопився і вода закипіла, можна виключити плиту і е, почекати, поки остине. Тепер, коли вода з цукром, ну, це називається сита, коли сита остила, вона трохи тепла, можна сюди додати дріжджі. У мене львівські дріжджі. Ну, в ідеалі треба п'ятдесят, продається по сорок два. І просто сюди ось так трохи подрібню і залишу на півгодини, годину, аби вони побродили. Можна зверху чимось накрити. От так. Треба почекати мінімум півгодини. Вже повністю остило. Дріжджі трохи підійшли. І тепер лишилося додати муки і замісити тісто. Я поки що взяла кілограм муки. Проста пшенична мука, один кілограм, вищий сорт. Буду потрохи додавати і е, замішувати тісто. Поступово знову додаємо. Ну от, тепер можна вже руками помішувати.
От такий вийшов клубочок тіста. От я якраз використала кілограм муки. Тут чуть-чуть лишилося для того, щоб зверху посипати. Трошки помісимо. Насправді дріжджове тісто, воно на дотик набагато ніжніше, як тісто на вареники, наприклад. Трохи помісила на столі. Ставлю в цю миску, де воно було, лишу на півгодини, нехай підходить. От, тісто готове, ціла миска. Всередині як підросло, тепер можна з нього робити все, що душа бажає, все, що можна робити з дріжджового тіста. Там пампушки, пончики різні, булочки запікати. Так. Тепер я буду робити пампушки без начинки.